Просто працює.
Так, повертаємося знову до питання заяви громадянина Тищенка. У нас присутня голова правового відділу селищної ради. Прошу по даній заяві роз'яснити нам всі моменти.
Відео. Да, дякую. Значить, громадянин Тищенко Анатолій Іванович є фермером, голова селянського фермерського господарства «Таїс». У нього є в постійному користуванні дві земельні ділянки, які знаходяться в одному державному акті. Одна з них знаходиться на території Калаглійської сільської ради, колишньої, а друга на території Миколаївської сільської ради. Ну, площа там не важна, <clears throat> там 5,4 гектари.
Угу.
Тобто громадянин Тищенка вже вдруге звертається до селищної ради з проханням викупити свої паї відповідно до пункту 6 прим Перехідних положень Земельного кодексу України, де громадянин України має право викупити свої земельні ділянки, які надані йому для ведення фермерського, ну, селянського фермерського господарства. І для цього він повинен надати там ну, відповідні документи. В перший раз у нього були відсутні там декілька паперів, і вже вдруге він звернувся з повним пакетом документів. Але вивчивши практику викупу земельних ділянок для ведення фермерського господарства в Україні, я вношу таку пропозицію, щоб відмовити громадянину Тищенку у продажі земельних ділянок. Земельні ділянки викупаються згідно нормативної грошової оцінки, тобто не експертної оцінки, а нормативної грошової. По-перше, так, чому я наполягаю на відмові? <clears throat> Тому що земельні ділянки, які були видані громадянину Тищенку в постійне користування для ведення селянського фермерського господарства, і на підставі яких він отримав державний акт на право постійного користування земельними ділянками, це були надані йому для створення фермерського господарства. Ну, тобто юридичної особи, так.
Юрособи, так? Зрозуміло.
І тому, так як це було в 95-му році, і на підставі цих земельних ділянок цього державного акту на право постійного користування він створив своє фермерське господарство в Таїс і, ну, успішно ним користується. Ну, як.
В практиці, в судовій практиці є багато таких питань, деякі ну, з приводу того, що звернутися до, якщо би він, громадянин, не створив
Не отримав земель.
свої юридичні особи, тобто фермерські господарства, то тоді можна було би йому по цьому пункту 6 прим перехідних положень Земельного кодексу викупити ці земельні ділянки.
Угу.
А так як він на підставі цих земельних ділянок створив юридичну особу, тобто він вже, у нього права на землю прийшли з громадянина, з фізичної особи на юридичну особу.
На юрособу. І юрособа не може дані земельні ділянки викупити.
А земельним кодексом не передбачено, що...
Ну, почнемо з того, що якби він не створив фермерське господарство, він би не отримав земельні ділянки під
Так.
Так, так.
фермерство. Це перше. І по-друге, а що в перехідних положеннях пункту 6 написано, хто має право на викуп земель фермерського господарства?
Да, там написано саме про громадян. Не про громадян.
Що написано?
Фізособа, не юрособа.
Тобто має право викупити?
Громадяни України мають право викупити земельні ділянки для ведення фермерського господарства.
Тоді в чому я не розумію.
Дивись, роз'яснення. Він отримав ці дві земельні ділянки, тобі ж один там 4 гектара, другий 5 гектар, під условие, що він создасть СФГ.
Фермерське, да.
Создав.
Він создав, він став юридичною особою.
Так.
Але згідно переходним положенням, він не має як юридична особа.
Має. Як фізик має викупити землю для фермерського господарства?
Фізик має, а він
Ну.
А він як юрик
вже, у нього,
А він заяву подав як фізик чи як юрист?
він як фізик перейшов, але його права з 95-го року вже перейшли з громадянина на юридичну особу.
на юрособу. От в чому вопрос.
І є судова практика з цього приводу.
Державний акт на постійне користування наданий фермерському господарству?
Ні, виданий громадянину. На підставі цього державного акту він створив юридичну особу. Фермерське, селянське фермерське господарство.
Я не бачу підстав для відмови. Не вважаю, що це буде працювати так.
Ну, що допрацювати? Є судова практика, я можу принести там декілька цих
Дивіться, ні, коли
Рішення суду.
рішень суду, де ну, громадянин, якому відмовили, він звернувся до окружного суду і йому відмовили в задоволенні.
поставила,
Тому що дійсно він повинен звертатися до...
тобі ж він як фізик не міг отримати, допустим, пай. Розумієш? Але він
Це не пай, це не пай,
Це не пай, це фермерське.
Ну, я
Да.
Фермерська земля.
Я розумію.
Аби він подарував.
Або він отримав пай і ще йому потрібна ще була земля, тому він її взяв під определені, скажімо, там, умови.
Так і є.
Ну, воно так і є. Тобі ж у нього він не міг ще більше собі землі взяти, крім тих умов, які йому виставили. Він создає
СФГ. Ну, фермерське господарство.
СВГ, робиться, стає юриком, і ця земля як під юриком. Правильно я розумію? Як юрособою.
Да, да, так і є.
Все. А тепер він і цю землю також хоче її
А в нього на це є право. Йому стаття 6 Земельного кодексу перехідних є землі.
Громадянину.
громадянину.
Ну, а він звертається як хто?
Ну, він звертається як громадянин, але це земля перейшла вже, юридичні права перейшли вже з
А земля вже перейшла до фермерського господарства УСП.
З фірму земля.
фермерського господарства.
Ну, я зрозумів, я для себе просто.
Все.
Щас, що я тут написала?
Задавайте питання, якщо кому щось
У зв'язку з тим, що вищевказані земельні ділянки надавалися громадянину Тищенко Анатолію Івановичу в постійне користування для ведення селянського фермерського господарства, оскільки таку діяльність здійснює саме селянське фермерське господарство як юридична особа, то з моменту створення Тищенком Анатолієм Івановичем селянського фермерського господарства ТАІС, код ЄДРПОУ тут є, речові права на такі ділянки належать такому господарству відповідно до
Зрозуміло, ми голосування.
он
положень закону України про фермерське господарство. Отже, з моменту державної реєстрації СФГ ТАІС у правовідносинах користування вищевказаними земельними ділянками відбулася фактична заміна користувача. Обов'язки землекористувача з того дня перейшли до вказаного селянського фермерського господарства.
Хорошо? А тепер почитайте пункт 6 перехідних положень, хто має право на викуп.
Громадян.
Ну, прочитайте повністю, є у вас там.
з собою немає.
Ні, з собою немає, я не брала. Я можу піти взяти.
Якщо просто мені цікаво, тоді для якої категорії передбачено викуп земель фермерського господарства.
6 прим. Ну, може, ті, які ще не створили фермерські господарства. Тут у нас якби, ну як, я
Для того, щоб надати дозвіл, я наскільки розумію, йому треба цей ТАІС ліквідувати, ліквідувати.
І землі перейдуть на аукціон.
Ні, тоді ні. Ліквідують, то право постійного користування пропадає.
Вот. Воно теж ліквідується.
Ну, в принципі, Максим Владимирович, ми заслухали спеціаліста, його рекомендації, профільного спеціаліста.
Земля переходить в комунальну. Да.
да, як ви
Відмовити.
Да.
проголосуєте, так і буде.
Да. Шановні колеги, Якщо комусь щось не зрозуміло, задавайте ще питання. Прошу вас проголосувати за відмову у продажу земельних ділянок. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно, дякую. Всі питання порядку денного земельної комісії розглянуті.
Дякую, да. Дякую. Можна пояснити.
Дякую, да, ви можете йти. Дякую вам за пояснення і роз'яснення даного питання. Всі питання у нас на даній комісії розглянуті. Дякую вам за працю. До нових зустрічей.
Да. Комісія травнева рада.
Да.
Це 11:24.
Так, дякую.
Сейчас.
Не забуваємо розписатися.
Ну да. Сейчас підпишете. Да что такое?